Плавай, плавай, качурику, по зеленім вінку, бери собі, качурику, що найкращу дівку.
Та ручки не бійте.
І ця файна, і ця файна, і ця непогана, а найкраща Наталочка, як намалювана, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка.
Качурики вибирайте.
Вибирай Наталочку. О.
Вже один є. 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 Добре. Тепер, тепер качурики ведуть наші. Ні, ти веди її тепер. Тепер ніби ти по колу йди з нею разом. В другу сторону йдемо, плавати.
І. Плавай, плавай, качурику, по зеленім вінку, бери собі, качурику, що найкращу дівку. І ця файна, і ця файна, і ця непогана, а найкраща Наталочка, як намальована, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка.
Вклонився качурик дівчинці і на місце поставив так.
Дівчинку на місце, а качурик стоїть на місці, далі вибирає.
Та ні, ще. Ми тільки два.